Думаю, ви, так само як і я, зараз не можете слухати російську музику, навіть якщо це легендарний гурт Валентин Стрикало, який, до речі, ніколи не повернеться.
Усе, що нам потрібно, є в аптеці. Мені здається, я закохався знов.
Кінець двохтисячних – епоха зародження нової інтернет-культури, без якої ми не можемо зараз уявити наше життя. Соціальні мережі стають широко популярними, і саме тоді появляється YouTube. І в цей вдалий момент зароджується Валентин Стрикало, майбутній інтернет-герой міленіалів та зумерів, який здобув популярність після серії відеозвернень до популярних зірок.
Должен сказать, что являюсь большим поклонником вашего творчества.
Одного дня Юра Каплан записав аматорське відеозвернення до В'ячеслава Малежика і виклав його на YouTube, представившись Валентином Стрикало із села Борильцеве. Запинаючись, просив В'ячеслава стати його продюсером і заспівав під гітару пісню «Я люблю тебе, Анжела».
Я люблю тебя, Анжела. Если вас заинтересовало, пожалуйста, пишите на вот этот вот имейл.
Пізніше на каналі появилися подібні заклики до Тімоті, Потапа та Насті, Сергія Звєрєва та інших. Проте справжня популярність до Каплана прийшла після звернення до Діми Білана з піснею «Всьо рішено».
Придется поверить, все решено. Мама, я гей, папа, я гей. Можете просто промолчать.
Після такого раптового взлету Юра вирішує зібрати свій власний гурт, щоб почати грати. І двадцять четвертого лютого дві тисячі дванадцятого року вони презентували дебютний альбом «Змирись і розслабся», трек-ліст якого складається із сімнадцяти треків, серед яких є пісні з відеозвернень, так і деякі нові. Також було знято кліпи на «Наше літо» та «Каєн».
На Каїні все в Габані по Житомиру ганяю, ганяю. Яхта, парус, в этом мире только мы.
На жаль, більша частина альбому виконана російською, але серед усіх інших пісень в альбомі заховався трек українською «Так гріє», який по-справжньому зараз гріє українську аудиторію.
Так і є, коханою вже не хворію, тож завтра я зможу піти.
Другий альбом називається «Частина чогось більшого», і він став перехідним у творчості Стрикало. Тут, окрім стьобних треків, є набагато більше серйозних композицій, ніж у першому альбомі. Через це ми можемо сильно помітити, як аудиторія Каплана розмежовується на дві полярні частини. Одна лишилася ще з відеозвернень Юри, і у їхній голові це Валентин Стрикало, той самий сором'язливий хлопець із села Борильцеве. А для другої частини аудиторії це крутий артист з ліричними піснями типу «Кладовище літаків», «Наше літо» і подібні. Обидві ці сторони аудиторії підписані на канал, і коли там появляються серйозні треки, люди пишуть, що тю, все фігня, де відеозвернення, це ж так круто, так смішно, це не той Валентин Стрикало, який нам потрібен. Коли Юра вирішує викласти власний відеоблог, частина, яка полюбила Юру за ліричні пісні, їх не дивиться, або коментує, що, типу, давай уже треки нормальні, а не оце все.
Давай залишимо лише приємні спогади назавжди.
Третій альбом «Розвага», який був випущений у жовтні дві тисячі шістнадцятого року, в музичному плані продемонстрував розворот від веселого поп-панку до меланхолійного шугейсу і неопсиходелії. Ми бачимо, що Юра виріс за ці роки, але його аудиторія чомусь не виросла і не оцінила останній альбом.
І нам на мить здалось, що все навколо дивний сон.
Хоч і Каплан став популярним завдяки комічному образу та виїхав на поп-рофл піснях, меланхолія постійно пронизувала його творчість, навіть ще в студентські роки, до початку Валентина Стрикало. Зараз я говорю про проєкт inshe. Як розшифрувати неймінг, це слово інші чи просто такий каламбур, вирішувати вам. Найголовніше, що треки, записані у дві тисячі сьомому році, які нещодавно Юра завантажив на платформи, звучать українською, і трек «Так гріє» не лишається єдиним таким промінчиком у творчості Юри. Ці пісні створені в той період і пронизані меланхолією, як і останній альбом. В чомусь погана якість запису додає певної атмосфери, і ці пісні набагато приємніше слухати, ніж будь-що записане якісно, але російською. Юра Каплан може випускати нові пісні, я переконаний, що ідеї він знайти може, ресурси для запису, гадаю, теж не проблема, і точно усе нове буде українською. Але Валентин Стрикало помер, і нехай багато людей чекають його повернення, його точно не буде. Юра в одній з своїх пісень сказав:
Бувайте, бувайте, не стійте, не чекайте, я не Повернусь, знаєш, кохання мене.
Говорят, ты поешь на концертах на английском языке, правда?
В нашем семействе. Ну да.
Everything I have, it's just a gay porn in the morning, gay porn in the evening, gay porn after lunch. That's how I kill my feelings, gay porn in the bedroom, gay porn in the kitchen, gay porn in the bathroom. That's how I spend my weekends.